Вітаю, друзі! Сьогодні 23 липня, і у нас на дегустації кавунчик сорту Лоріан. Висаджувався він в ґрунт в перших числах травня, вибачте, в перших числах червня. Висівався в стаканчики 29 квітня. Він дещо пізніший виходить, ніж Red Star. По розмірах такий, ну як який екземпляр, десь приблизно 6-7 кілограмчиків. Ось такий. Зараз ми знімемо пробу, що ж він собою являє на смак. А, я потім поріжу. Ось такий симпатичний червоний колір. Шкірочка тоненька. Пробуємо, що на смак. Більш-менш. Не скажу, що щось видатне, звичайний кавун. В міру солодкий, в міру хрумкий. Цукру, можливо, мало через те, що за день-два до того, як він був зірваний, пройшла злива і, може, трошки потягнув водички. Ось такі справи. Цілком пристойний кавун. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!